Доброго дня! Сьогодні я рагу- готую рагу з кабачків, баклажан, помідор, морковка і цибульками. Цибульку на дрібненьку тертушку натерла, морковку на більшеньку, на крупну терку і підсмажила. Порізала три баклажанчики невеликого розміру і на, е, залила водичкою. Вони в мене вже стоять так десять хвилин. Нарізала два таких кабачки, молодесеньких кабачки, ну такі вони, молоденькі кабачки. А такими дольками. Натерла три великі помідори. Помідори зручно терти на крупну терку. До моркви викладаю кабачки спочатку. І добре перемішую з морквою та цибулькою. І так просмажую на легенькому вогні, пасирую, можна сказати, сім хвилин. Додаю баклажани. Також добре перемішую, щоб і баклажанчики вібрали олійку. Протушковую п'ять хвилин і додаю помідори натерті. І теж гарно розмішую. Додаю три столові ложки цукру і дрібку солі. Накриваю кришечкою і продовжую тушкувати, аж доки не буде, не википить уся вода. Якщо ж водичка википить, але не готове буде наше рагу, додамо водички. Тушкується наше рагу, я біжу по зелень. І так водички в нас майже не залишилося, але ще до готовності не, не готові ні кабачки, ні баклажанчики. Ну, сухо, не дали соку багато кабачків. Через це я додаю воду. Чашечку води додаю.
Рагу я накриваю далі, і воно вже кипить. А сама готую пучечок петрушки і зубчики часнику. Десяточок зубчиків часнику таких. Ну, у мене вони невеликого розміру. А так можна приготувати три-чотири великі. І так я нарізала петрушечку, подрібнила часничок і беру таку невеличку цибулинку, частинку, і теж подрібнюю на тертку, на дрібненьку. І так рагу наше вже готове. Залишається кинути петрушку, часничок і цибульку, пробувати на смак. Можна досолити, додати цукру, поперчити. Я додала ще пів чайної ложечки солі. І наостанок присипаю італійськими травами. Аромат дуже гарний. І готове рагу вже можна смакувати. Дуже смачне виходить рагу, я вже спробувала. Його можна їсти як самостійну страву, можна блендером перебити, буде як намазка на хліб, теж дуже смачно. А можна вживати із картоплею, з кашами, як додаткова страва. Якщо ж мій, моє рагу сподобалося, будь ласка, подаруйте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І ще я хочу сказати, якщо хочете, щоб поживніше рагу було, можна додати навіть картоплю і в кінці капусту. Буде ще поживніше і буде точно самостійна страва. Дякую за увагу. Всього доброго!